А зараз уважно послухайте до кінця те, що я буду вам говорити. Дивіться, я простий хлопець з міста Івано-Франківськ. Мені 23 роки, і я приватний підприємець. Я вже більше 3 років часу розвиваю власний напрямок. І 2 роки з яких я працюю виключно в онлайні, так як знайшов, як свою справу просувати через соціальні мережі. Відповідно, мене зараз цікавлять толкові, надійні і серйозні українці. Неважливо, звідки ви родом, якого ви віку і який у вас попередній досвід. Я всього готовий навчити безкоштовно, навчити власній системі, якою вже займається більше 5 тисяч людей в Україні. Тисячі з людей, яких вже заробляють понад 100 тисяч гривень і більше. І у вас також є така можливість. Чому я навчаю безкоштовно? Якщо я вас навчу заробляти по своїй системі, я просто буду мати маленький свій відсоток. Ось і все, все чесно. І ви нічим не ризикуєте, і ви нічого не вкладаєте. Це все чисто, легально, прозоро та офіційно. Тому, якщо вас цікавить, залишайте у коментарях плюс, і я з кожним особисто готовий зв'язатися і надати всю детальну інформацію.